Зараз заправили до повного і потім проведемо тест на предмет, скільки ж ми витратимо за 200 кілометрів. Я вас вітаю на каналі GBO Tecnologies. Позаду мене стоїть Honda Pilot з двигуном 3.5 і безпосереднім впорскуванням, на який ми встановили ГБО. Перший наш досвід був на польських системах. Ми мали співвідношення 80% газу на 20% бензину, інколи 10 на 90 в ідеальних умовах. Але зараз ми зробили експериментальний в межах цього виробника монтаж від компанії Prins, який декларує 95% газу і 5% бензину. Я це все перевірив, і в цьому відео ви це побачите. Ми заправили повний бак газу, повний бак бензину і проїхали 350 км. Після цього я заправив бензином і перевірив, скільки ж зайде. Потім динаміка. Через те, що обладнання має значно більший функціонал, ми вже розуміли, що має відбутися. А саме ми не втратимо характеристики потужності, ефективності, при цьому зможемо експлуатувати у всьому діапазоні саме на газі і не будемо мати жодних проблем з датчиком тиску бензину, що раніше було деякою проблемою. Ви зараз побачите сам монтаж, і я вам розповім по ходу, що це за обладнання, як воно виглядає і що ми зробили, щоб воно працювало саме належним чином. Продовжуємо. Блок керування газовою системою. Дуже важливим елементом в газовому обладнанні четвертого покоління, це четверте покоління для безпосереднього впорску, є газові форсунки. Ексклюзивним постачальником для компанії Prins газових форсунок є Keihin. І якщо ми подивимось, це у нас дросельна заслінка. Цей же надпис ви побачите і тут. Тобто це якісний компонент, який нам дозволяє мати максимально точну характеристику, а саме 2% похибки у діапазоні від максимального навантаження до мінімального. І при цьому наступний елемент, про котрий є сенс поговорити, це газовий редуктор, який у нас розташований саме там, де має бути. Він розташований саме там, де є правильний контур циркуляції охолоджуючої рідини, і ми тим самим забезпечуємо такий швидкий перехід на газ.
Що таке Honda Pilot? Це суто сімейний автомобіль, великий, майже квадратний, тобто у нього є певні питання до аеродинаміки. Він не любить повертати, але при цьому виконує всі завдання сімейного автомобіля на 7 місць. Ми встановили балон на 60 літрів робочих, тобто це буде забезпечувати вам приблизно 400 км робочого проміжку, на якому ви зможете проїхати на газі. І при цьому ми використовуємо майже повністю газ, тобто на 350 км я витратив біля 2 літрів бензину. Початок нашого тесту: ми маємо повний бак газу і повний бак бензину. Зараз у нас по пробігу 88 979 кілометрів. Зараз заправили до повного. Так, заправили, і давайте порахуємо, що у нас є в результаті. 28,67 літра по 57,79 виходить 1656, мінус знижка 14 гривень. Далі ми маємо 62,68 газу по 25,79. Вийшло 1616 мінус знижка 50 копійок. Ось така арифметика на початку нашого тесту. І поки їхав до заправки, там був 12-кілометровий проміжок, де використовував суто бензин, тобто щоб заправитись там, де я почав свої тести. Під час тесту педаль в пол, максимальне навантаження, все, що має бути перевірено під час тестів, витрати пального у нас вийшли біля 17 літрів. Тобто, якщо ви будете їздити нормально, як звичайний користувач автомобіля, витрата, скоріше за все, буде біля 13-15 літрів на 100 кілометрів. Коли був пробіг 89 326 кілометрів, у мене закінчився газ. Зараз я заїду на заправку і перевірю, скільки зайде бензина при такому пробізі. Ми міряємо, скільки буде заправлено бензину на тій самій заправці. Я проїхав окремо до неї додатково 12 кілометрів, тож буде цікаво подивитися, скільки саме у нас до першого відстрілу піде бензин.
Так, зараз подивимось, скільки ми заправимо, з урахуванням, що приїхали, опа, 12 кілометрів на бензині. Все. Ось такий у нас показник. Про динаміку розгону треба поговорити окремо, тому що тут є дуже цікавий момент. У двигуна є такий параметр, як об'ємна ефективність, або англійською Volumetric Efficiency. Це означає, що в певний об'єм може зайти певна кількість повітря і палива. Коли ми подаємо газ у впускний колектор, частину повітря ми витісняємо і тим самим знижуємо об'ємну ефективність двигуна. На відміну від турбодвигуна, ми досить вразливі в цьому питанні, і коли ми порівнюємо показники на газі на атмосферному двигуні, зазвичай характеристики падають. Але в цьому випадку у нас відбулося, зараз ви дивитесь, у нас відбулося те, що фактично різниця між бензином і газом у проміжку 0-100 була, якщо я не помиляюсь, 0,2 секунди.
Тестуємо в режимі бензину. Honda Pilot 3.5 двигун.
Тобто це в рамках похибки.
100,
І ми тільки втратили на старті, тобто коли я дуже впевнено натиснув на педаль газу, там
Знову тест в режимі газу.
100 kilometer.
була затримка дуже маленька. В іншому діапазоні повністю нормальний розгін, нормальна динаміка, і рахуйте на те, що у нас фактично не витрачався бензин для того, щоб їхати на верхньому діапазоні навантажень. Система VSI DI третьої версії – це більш потужний блок керування, який має дуже великий потенціал. І, до речі, якщо ви будете планувати продавати автомобіль, ви можете сміливо демонтувати систему і встановити на майбутній, який матиме комбінований впорск. Скоріше за все, це все підійде. Різниця може бути в габаритах балона або у продуктивності форсунок, але це все вирішується. І наступний елемент, який дуже важливий і дуже потужний, це газовий редуктор Prins EVP 500. Тобто 500 – це потужність, яку він може обслуговувати. Завдяки тому, що в нього реалізований класно теплообмінник, ми можемо підключати його послідовно. І завдяки цьому, зараз ви це бачите, ми за 1,5 хвилини при температурі з нуля Нуля на вулиці. Ми перейшли вже на газ, тобто майже холодний двигун, але ми подаємо увесь теплоносій, який виходить з двигуна, на редуктор, і вже він далі йде у свій контур. І при цьому ми не знижуємо тиск, ми не створюємо протитиск, і ми працюємо абсолютно нормально. Завдяки цій цікавій технології ми можемо забезпечувати як гарні характеристики переходу на газ в холодний період. Це буде дуже важливо тим, хто їздить на короткій відстані. І при цьому у нас є максимально якісний параметр роботи на великих навантаженнях. Тобто тоді, коли ми їдемо на високих обертах із максимальною витратою пального, у нас не падає температура газу, це дуже важливо, а навпаки вона зростає. На цьому все. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця, поділилися зі своїми друзями. Це допомагає нам розвивати канал. До зустрічі!